Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Сьогодні в нас на огляді оперативна пам'ять Apacer NOX TUF D D R п'ять на тридцять два гігабайти, яка складається з двох модулів по шістнадцять гігабайт. Це рішення нового покоління, створене спеціально для тих, хто хоче зібрати потужний комп'ютер на базі сучасних процесорів Intel або A M D. Лінійка NOX TUF – це результат співпраці бренду Apacer з ігровим підрозділом Asus TUF Gaming. І в цій серії поєднано все, що очікується від якісної оперативної пам'яті. Висока частота, стабільність, підтримка актуальних технологій і привабливий зовнішній вигляд. Перед тим, як ми розпочнемо тестування, попрошу вас поставити вподобаєчку, підписатись на канал, ну а ми полетіли далі. Зовні оперативна пам'ять Apacer NOX TUF виглядає стильно і надійно. Це модулі у форматі U D I M стандартного розміру, які відразу привертають увагу завдяки масивному алюмінієвому радіатору. Поверхня матова із чорним покриттям і жовтими елементами фірмового стилю TUF Gaming. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Стилізація під геймерську лінійку Asus не просто декоративна, вона добре вписується в будь-яке геймерське складання, особливо якщо інші компоненти також мають оформлення TUF або просто витримані в темних тонах. Конструкція виглядає міцно, мікросхеми щільно захищені, а сам радіатор не просто прикраса, він ефективно розсіює тепло, запобігаючи перегріву під час інтенсивної роботи. При цьому висота модулів не перевищує стандартні розміри, тож проблем із сумісністю з більшістю процесорних кулерів не виникне. Це важливо, особливо якщо планується встановлення баштового охолодження або компактного корпусу. У руках планка відчувається як добротно зроблений продукт, важкуваті, холодні на дотик, з приємною текстурою. Тобто навіть за першим враженням видно, що перед нами не бюджетна, а серйозна лінійка для ентузіастів. У дві тисячі двадцять п'ятому році стандарт D D R п'ять стає вже не майбутнім, а теперішнім. І Apacer із цією моделлю дає користувачам можливість скористатися перевагами нової архітектури без жодних компромісів. Пам'ять має ефективну частоту п'ять тисяч двісті мегагерц, підтримку технологій автоматичного розгону як для Intel, так і для A M D, і водночас зберігає стабільну роботу навіть при тривалому навантаженні. Саме той випадок, коли характеристики на папері відповідають реальному досвіду користування. А тепер детальніше. Пам'ять Apacer NOX TUF належить до нового покоління, це D D R п'ять, і вже сам факт її належності до цього стандарту означає істотний приріст у порівнянні з D D R п'ять. Модель постачається у вигляді двох модулів по шістнадцять гігабайт, що в сумі дає тридцять два гігабайти Об'єму. Оптимальний варіант для сучасних геймерських систем, потокової обробки відео, три де-моделювання або багатозадачної роботи. Частота роботи становить п'ять тисяч двісті мегагерц. Це серйозний показник, особливо якщо врахувати, що середній користувач переходить на D D R п'ять саме заради вищих частот і ширшої пропускної здатності. При цьому таймінги сорок, сорок, сорок і вісімдесят і затримка C L сорок є типовим для цієї частотної категорії. Напруга становить один двадцять п'ять вольти, що відповідає стандарту D D R п'ять і свідчить про ефективне енергоспоживання без надмірного тепловиділення. Ще одна важлива особливість – підтримка On D I I C C, тобто вбудована корекція помилок. Це не повноцінне серверне I C C, але важливий захист на рівні самого модуля, що підвищує стабільність системи в довготривалих і важливих навантаженнях. І звісно, це Unbuffered пам'ять, тобто орієнтована саме на споживачів, не серверні П К. Якщо коротко, у технічному плані перед нами добре збалансована пам'ять нового покоління, без перегинів у бік оверлокінгу, але з серйозним запасом потужності. Важливо, що пам'ять Apacer NOX TUF має повну підтримку як Intel X M P три нуль, так і A M D Expo. Це робить її універсальним варіантом для будь-якої сучасної платформи. Якщо ви збираєте систему на новому поколінні від компанії Intel, то просто активуєте профіль X M P у BIOS, і пам'ять автоматично запрацює на заявлених п'ять тисяч двісті мегагерцах. Те саме стосується нових платформ від A M D на сокеті A M п'ять. Профіль Expo дозволяє без зайвих налаштувань отримати максимальну продуктивність. Ця гнучкість – один із головних козирів цієї моделі. Вам не потрібно гуглити, чи буде підтримка, чи потрібно вручну вводити таймінги чи напругу. Все працює за лічені секунди після першого запуску. Крім того, формат U DIMM – це стандарт для настільних П К, тому сумісність із сучасними материнськими платами гарантована. Головне, щоб плати підтримували D D R п'ять. Ну і звісно, візуально пам'ять добре поєднується з іншими компонентами, особливо якщо ви використовуєте комплектуючі TUF Gaming або просто хочете витримати стиль броні в системі. Що стосується продуктивності, то ця пам'ять демонструє відмінний баланс між швидкістю, обсягом і стабільністю. Частота в п'ять тисяч двісті мегагерц дає реальні переваги в сучасних сценаріях навантаження. Пришвидшується час завантаження додатків, покращується плавність у багатопоточних задачах, зростає пропускна здатність при роботі з великим обсягом даних. Завдяки підтримці On D I і C C мікросхеми можуть самостійно виявляти і виправляти певні типи помилок, що знижує ризики збоїв у роботі системи. Для звичайного користувача це означає менше синіх екранів, менше зависань і більше впевненості у стабільності комп'ютера навіть при тривалому навантаженні. Під час тестування модулі працюють стабільно, на своїй номінальній частоті без перегріву, що підтверджує ефективність радіаторів. В іграх, де частота оперативної пам'яті особливо важлива, наприклад, C S G O, Valorant, Call of Duty або Fortnite приріст F P S може бути доволі відчутним у порівнянні з D D R чотири. Так само у великих проектах Adobe або Blender швидкодія при обробці завдань підвищується завдяки ширшій смузі пропускання, яку забезпечує саме D D R п'ять. Тести будемо проводити на наступній збірці. Це материнка ASRock X вісімсот сімдесят Pro R S в парі з процесором A M D Ryzen сім дев'яносто сім двадцять ікс. Перший тест проганяємо в стандартному режимі в програмі AIDA шістдесят чотири. Тести прямо зараз на ваших екранах. Крім цього, пропоную поглянути на дані C P U Z у розділі пам'ять. Слід зауважити, що в експо режимі вдалося отримати найкращий результат. Тестуємо пам'ять в AIDA шістдесят чотири і результати на ваших екранах. Ось тест в стандартному режимі можете порівняти. Приріст не такий колосальний, але він є. Також ось дані з C P U Z. Apacer NOX TUF D D R п'ять – це якісне, сучасне та збалансоване рішення. Це саме той варіант, коли ви отримуєте максимум від своїх інвестицій, не переплачуючи за марні фішки, але й не втрачаючи жодного критично важливого елементу. Частота п'ять тисяч двісті мегагерц – сучасний стандарт, що відповідає вимогам більшості нових платформ. А підтримка як Intel, так і A M D робить цю пам'ять універсальним вибором. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та пишіть свої думки на рахунок цієї оперативки в коментарях під даним відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра. На сьогодні це все.